Путін взявся залякувати ядерною зброєю. Країна-агресорка провела тренування ядерних сил, залучивши до них наземну, морську та авіаційну складові. Під час навчань росіяни виконали пуски міжконтинентальних балістичних ракет і крилатих ракет повітряного базування. Про це повідомляють пропагандистські росЗМІ. Зокрема, заявляють про пуски міжконтинентальної балістичної ракети «Ярс» та балістичної ракети «Сінєва» з акваторії Баренцевого моря з крейсера «Брянськ». Крім цього, під час тренувань РФ підіймала літаки дальньої авіації Ту-95МС, які здійснювали пуски крилатих ракет, якими Росія обстрілює Україну. Під час виступу Путін сказав про планове тренування з управління ядерними силами. У Кремлі заявили за підсумками тренування, що буцімто всі поставлені завдання було виконано. Останнє аналогічне тренування проходило рік тому. Далі розповімо детальніше про російські ракети та ядерний запас Кремля. Ракетний комплекс «Ярс», за заявами російських пропагандистів, нібито є одним із найнебезпечніших компонентів ядерної тріади Росії. Стратегічна ракета комплексу «Ядерне ракетне стримування», скорочено «Ярс», це російська твердопаливна міжконтинентальна балістична ракета мобільного та шахтного базування з роздільною головною частиною з блоками індивідуального наведення. Стартова маса носія становить 46 тонн. Як заявлено у Росії, комплекс може вражати цілі на дальності до 10 тисяч кілометрів. Носій може нести від 3 до 4 бойових головок потужністю 300-500 кілотон або 6 блоків потужністю 150 кілотон кожен. Однак, як правило, заявлені ворогом характеристики зазвичай несуть в собі елементи російської військової пропаганди. Перший випробувальний пуск провели ще у травні 2007 року. Також, за даними аналітиків, у травні цього ж року росіяни планували навчальні запуски Ярса, але щось пішло не так. Наразі в Росії є модернізований ракетний комплекс «Ярс-С». Сінєва – російська трьохступенева балістична ракета з послідовним розташуванням ступенів. Стоїть на озброєнні у стратегічних підводних крейсерах проєкту «Дельфін». Ракета є модифікацією комплексу Р-29РМ, прийнятого на озброєння у 1986 році. У 2004 році було завершено льотні випробування ракети та роботи з сучасних високошвидкісних бойових блоків середнього класу «Станція» та «Станція-2», після чого почалося їх розміщення на ракетах проєкту «Сінєва». Максимальна дальність понад 11 тисяч кілометрів залежно від ваги, що скидається. Стартова вага – 40 тонн. Бойова частина вміщує 4 ядерні блоки по 500 кілотонн. Подальші роботи з модернізації ракети нового бойового оснащення обмежені терміном служби носіїв ракет підводних човнів «Дельфін» до 2030 року.
Станом на вересень 2018-го на підставі офіційної заяви МЗС РФ та за оцінкою групи міжнародних експертів у складі стратегічних ядерних сил Росії було 517 розгорнутих стратегічних носіїв ядерної зброї, міжконтинентальних балістичних ракет, балістичних ракет, підводних човнів і важких бомбардувальників, оснащених понад 1400 ядерними боєзарядами. При цьому загальна кількість носіїв ядерної зброї становить 775 одиниць. Російська ядерна зброя дісталась у спадок від СРСР, включаючи ядерні арсенали, вивезені з території колишніх трьох радянських республік – Білорусі, Казахстану та України. На початок 2019 року оснащеність стратегічних ядерних сил сучасним озброєнням становила 82%. Згідно з новою редакцією російської доктрини, РФ залишає за собою право застосовувати ядерну зброю у відповідь на застосування проти неї та її союзників ядерної та інших видів зброї масового ураження, а також у разі агресії проти РФ із застосуванням звичайної зброї, коли під загрозу поставлено саме існування держави. Безпосередньо перед повномасштабним вторгненням Росія проводила стратегічні ядерні військові навчання. Тоді провели пуски гіперзвукових аеробалістичних ракет «Кинжал», крилатих ракет «Калібр» і гіперзвукової ракети «Циркон». Із полігону в Астраханській області запускали «Іскандери», а з району космодрому Плесецьк – міжконтинентальну балістичну ракету «Ярс». У Міноборони РФ заявили, що навчання були сплановані заздалегідь, але експерти вважають їх демонстрацію сили на випадок, якщо країни НАТО вирішать втрутитися. До того ж, на третій день повномасштабної війни Путін наказав провести стратегічні сили стримування Росії в особливий режим бойового чергування. Путін, оголошуючи у вересні 2022-го про анексію чотирьох областей України, теж погрожував Заходу ядерною зброєю. Для озвучення ядерних погроз він також використовував парад на 9 травня. А у березні цього року заявив, що Росія з військово-технічної точки зору готова до ядерної війни, а також готова застосувати таку зброю у тому випадку, якщо йдеться про існування російської держави. У жовтні 2022 року Росія провела ще одне навчання, відпрацювавши завдання масованого ядерного удару. У березні 2023 року Путін оголосив, що Росія розмістить тактичну ядерну зброю на території Білорусі. Він стверджував, що це не буде порушенням договору про нерозповсюдження, оскільки Мінськ не матиме контролю над ядерними зарядами. Минулого року, окрім звичайних погроз, Росія провела масштабні триетапні навчання щодо застосування нестратегічної ядерної зброї вже разом з Білоруссю. У РФ заявили, що це реакція на провокаційні заяви та погрози окремих західних офіційних осіб.
21 листопада Росія вдарила по Дніпру новою балістичною ракетою «Орєшнік», здатною нести ядерний заряд, що експерти також розцінили як ядерну погрозу. Це балістична ракета середньої дальності класу «Земля-Земля». Її можна запускати як з ядерним зарядом, так і в без'ядерному варіанті. Бойова частина ракети ділиться 6 боєголовок, кожна з яких несе 6 суббоєприпасів. Що стосується швидкості, то на фінальному відрізку вона становить 13,5 тисяч кілометрів годин. Путін заявив, що сучасні засоби протиповітряної оборони не можуть перехоплювати ракети «Орєшнік». З Астраханської області Росії до Дніпра ракета, за даними ГУР, летіла 15 хвилин. У Пентагоні вважають «Орєшнік» модифікацію ракети комплексу РС-26 «Рубіж», який Росія створювала ще у період дії договору про ліквідацію ракет середньої та малої дальності.
Ракета експериментальна. Ми знаємо точно, що станом на жовтень мали зробити два дослідні зразки. Може, зробили трохи більше, але повірте, це дослідний зразок, але ще не серійне виробництво. Скажімо так, це балістична ракета середньої дальності, носій ядерної зброї. Те, що вони використовували її в без'ядерному варіанті, це, як то кажуть, від них попередження про те, що вони зовсім із розуму не зійшли.
Останні ядерні тренування РФ відбулися на спільних з Білорусією цьогорічних навчаннях «Захід-2025». Міністр оборони Білорусі Віктор Хрєнін заявив, що маневри були зосереджені на плануванні застосування ядерної зброї та ракети «Орєшнік». За його словами, білоруські та російські військовослужбовці окремо відпрацювали питання використання комплексу «Орєшнік» під час навчань. Раніше також повідомлялося, що комплекс «Орєшнік» буде розгорнутий у Білорусі до кінця 2025 року. Пуск міжконтинентальних ракет «Ярс» і «Сінєва» в ході ядерних тренувань – це інформаційна операція, спрямована на підрив іміджу американського президента Дональда Трампа, зазначив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. За його словами, дії Кремля нагадують поведінку північно-корейського диктатора Кім Чен Ина, який раніше демонстрував подібні показові запуски.
Звичайно, Росія не застосує ядерку, і це всім зрозуміло. Але показовий пуск Ярса в бік США – це виключно інформаційна операція з метою вкотре вдарити по іміджу Трампа на міжнародній арені. РФ, як сировинний придаток Китаю, робить це за повної згоди геополітичних опонентів США, які дозволяють такі дії.